Друзі, всім привіт! Настрою сьогодні <laughs> взагалі немає. Вчора був, було два роки, як ми приїхали в Іспанію, і вчора в Кривому Розі сталася трагедія, прилетіло по будинках і прилетіли ракети і забрали життя п'ятьох людей. Ну, станом на зараз я побачила, що п'ять людей. Тож вчора був взагалі такий день. Я, я співчуваю цим людям, співчуваю всім родичам. Вчора ще побачила, як чоловік йшов додому і побачив, що лежить його мама. І ну, люди його знімали. І він каже, що з таким жахом на обличчі каже, що лежить його мама. Потім ще раз підійшов, ще раз подивився, сів і просто почав плакати. Це взагалі така трагедія. Я не знаю, я вчора також так рознервувалася, тому що там залишилися мої родичі. Ну, мама прислала потім вже моя також відео там та фото, сказала, що це в іншому районі. Та мені, ну, дуже важко. Вчора було дуже важко, я навіть зараз не можу підібрати слова, щоб нормально висловитись. Ви мене вибачте, будь ласка, тому що е, дуже тяжко, дуже. Вирішила я піти сьогодні до моря, тому що ну, на душі дуже, дуже болить, якщо чесно, за цих людей. Хто б там що мені не писав. Буває таке, що ви виїхали, то сидіть там мовчки, ми самі знаємо, які новини там відбуваються. Не треба нам переказувати, то е, мені від того не легше, що ви мені пишете. І я в своєму блозі ділюся всім, що є в моєму житті. Тож мені зараз важко. Зрозумієте ви мене чи не зрозумієте, мені до того діла взагалі немає. Кому не щось не подобається, будь ласка, шукайте інших блогерів, дивіться інших людей, надихайтесь і що ви там ще робите, коли дивитесь інших людей. Всього вам найкращого. Чайка літає. Ось. Подивіться, яке сьогодні море. Гарне, чисте.
Вітер заважає, зараза, я думаю, що буде дуже погано мене чути. Я не знаю, що його <laughs> зробити, щоб було чути гарно. Це я вийшла до моря, тут пляж Постігет, це отель, готель Мелія. Там за готелем гора Санта-Барбара, ну не видно. Це найулюбленіше моє місце. Раніше, коли Алісу я відводила, тут, до речі, музей. Ocean Race Музео. Я раніше, коли Алісу відводила до школи, йшла в Макдональдс, купувала собі каву, виходила сюди і стояла тут, на... спостерігала за морем. Тоді також було важко, дуже було багато думок різних, ну, пов'язаних з тим, що я переїхала і в іншу країну, що далі робити. Тож приходила сюди та шукала спокою. Може, мене дуже погано буде видно, та головне, щоб було добре чути. Я вчора взагалі пів ночі не спала. Мені було тяжко від того, від розуміння того, що я нічого не можу з цим зробити. З тим, що, ну, по-перше, тим, що відбувається в Україні, а по-друге, що я б дуже хотіла, щоб мої родичі, мої мама, тато, дідусь, собака в нас ще є, яка зараз мешкає з моїми батьками. І Жені батьки, мама, тато, брат, щоб вони всі м- переїхали сюди і жили поруч з нами в безпеці. Не знаю, що далі буде відбуватися в світі, чесно вам скажу. Та хоча б, ну, зараз відчути цю безпеку і е, спокій. І я вчора зрозуміла, що я також з цим нічого зробити не можу. У мене немає ні фінансів, щоб допомогти своїй родині. І не можу я зрозуміти, що далі робити і куди ж їх, ну, звати. Я розумію, що потрібно, щоб було житло, щоб були гроші для того, щоб навіть винаймати якусь квартиру більшу, щоб ми всі змогли поміститися. Я розумію, що я, ну, цим забезпечити зараз не можу своїх батьків і Женіних, і, ну, Женя так само. Якби ми вдвох працювали, і було б в мене часу більше, наприклад, цілий день, щоб я змогла працювати, тоді б є, є така можливість, щоб ми могли знайти якусь квартиру велику і всі б могли разом жити.
Ось, та наче Жені тато ще не може виїхати, в нього такий вік, що він не може виїхати. Я не знаю, для мене це жах. Я не знаю, що робити, і не знаю, куди бігти. І ось так, ділюся з вами просто своїми думками, тому що вчора, я чесно кажу, я плакала півночі, тому що я розумію, що я нічого взагалі не можу зробити. Ну, крім того, що я кажу своїм батькам, що зробіть хоча б зараз документи, щоб ви могли, ну, будь-що, що трапиться, так, щоб ви могли сісти і виїхати. А далі розумію, що далі, і що, чим я можу зараз забезпечити своїх батьків. Нічим. Я сюди приїхала і так само без імені та без, без грошей, без нічого, без роботи. Ходжу тут по Аліканте, знімаю відео. Наче все добре, люди пишуть, що ви там відпочиваєте, ви на курорті. Знаєте, <clears throat> це дуже різні відчуття, коли ти турист і коли ти приїхав сюди вимушено. Незважаючи на те, що тут дуже гарно, що тут е, така атмосфера, природа. І я дуже багато там в влозі показую таких гарних місць, і там я посміхаюся, там якісь жарти кажу. Та зовсім інше відчуття, коли ти приїхав сюди відпочивати, і коли ти приїхав, і ти не знаєш, що тобі робити далі. І тебе взагалі тут не цінять, в тебе немає ні кваліфікації, ні спеціальності, ні диплома. Тож таке. Шукаєш, де кому помити підлогу. Такі реалії. Думаю, піду в кінець цього моста. <clears throat> Подивилася відео, тільки що що записала, почула, що там на задньому фоні машина чи назад здавала, чи що, сигнал її. Не буду нічого перезаписувати, немає взагалі ні настрою, ні сил, ні бажання. Додам вже, як є. Емоції справжні, які є. Вибачайте також за зовнішній вигляд. Ну, як вже казала, півночі не спала і зранку навіть проспала трішки, тому швиденько зібралася і не було часу навіть привести себе до ладу. Тож, вибачайте. Дуже гарна сьогодні сонячна погода, спека. На морі люди навіть купалися, деякі загорають в купальниках. Супер, все в них спокійно, все в них добре. Люди приїхали на відпочинок. Ну, більшість, тому що пляж Постігет, там зазвичай дуже багато туристів.
Літак летить. Я, <clears throat> я хочу вам всім побажати миру. Дуже сподіваюся, що цей день настане і всі люди України, та взагалі всі люди тих країн, де йде війна, будуть жити в спокої, в тиші, так, як вони хочуть, планувати своє майбутнє, ростити своїх дітей, спілкуватися зі своїми родичами, доглядати бабусь, дідусів, і все буде нарешті добре та спокійно. Хоча я навіть і не знаю, чи взагалі настане колись такий день на цій землі. Всім вам хочу побажати гарного настрою і побачимось вже у наступних відео.